Вітаю вас, мої любі діти!
Привіт, друзі!
Тітонька Сова дуже скучила за вами.
Я теж дуже скучив по веселих уроках дитячих фантазій. А ви?
Дякую, Неслухо. Дякую вам, мої дорогенькі. Мені дуже приємно довідатись, що ви полюбляєте наші веселі уроки. А зараз час знову помріяти.
Тітонька Сова, нещодавно у нас не працював ліфт. Я дуже довго підіймався по сходах, мені було нудно, і я почав фантазувати.
Цікаво.
Я мріяв про те, що було б гарно мати крила. Я зміг би літати, і мені не довелось би довго підійматись по сходинкам.
Це цікава думка, Неслухо. Визнаю я, що у дитинстві навчилася літати.
Щастить вам, а що робити мені?
По-перше, не сумувати, а по-друге, ти можеш помріяти.
Вірно, тітонька Сова, давайте сьогодні пофантазуємо про подорож у летюче місто, де всі мешканці мають крила.
Чудово, ми так і зробимо. Приготувались, полетіли.
Ух ти, тітонька Сова, летіть сюди. Як красиво!
Так, Неслухо, у тебе чудова фантазія.
Тітонька Сова, дивіться, які крилаті машини і світлофор на хмарці. А он перехід для пішоходів, зроблені зі справжнісіньких хмарок.
Тоді це вже не пішохідний перехід, а пішохідний переліт.
Точно, куди б нам ще злітати?
Я пропоную у летючу бібліотеку.
Оце вже ні, ні за що на світі. Давайте краще злітаємо на летюче футбольне поле.
Як забажаєш, Неслухо, це ж твоя фантазія. До того ж я вважаю, що спорт не менш корисний, ніж книжки. І одному, і другому треба приділяти багато часу. А може, вже час повернутись, бо твої батьки, мабуть, хвилюються.
Ні, я ще хочу політати.
Добре, політаємо ще, тільки ми можемо не встигнути подивитись мультик про нові фантазії.
Мультик? Ну вже ні, мультик я не пропущу. Полетіли додому.
Полетіли!
Ось ми і вдома. До речі, ти знаєш, що є чудовий спосіб фантазувати разом?
Ні. А який?
Це гра фантазія.
Нічого собі. Водночас і гра, і фантазія. Чудово. А як це?
Дуже просто. Давай подивимось разом з дітьми мультик саме про таку гру. Про те, як дітлахи мріють літати на літаках.
На подвір'ї шум і гам. Є турбота дітлахам. Ми будуємо літак. Починається все так. Віяло принесла Маша, бритву на моторчик Паша. Хай штурвалом буде кран, на крило піде паркан, а за компас буде стрілка, стане колесом тарілка. Зовсім мало нам чекати, зараз треба вже злітати. Увімкнули двигуна, тут нас кличуть із вікна. Зараз ляжемо ми спати, бо нам вранці вилітати. Тітонька сова, я все зрозумів. Діти разом і грали, і фантазували. Вони будували літак і мріяли на ньому полетіти. Як це чудово!
Добра гра. Ну що ж, діти, на сьогодні все.
Тітонька, давайте попрохаємо дітей після занять спробувати вдома з батьками чи з друзями грати у гру фантазію.
Чудова ідея. Тільки, дітки, не бийте посуд і не ламайте паркани.
Вдачі вам, друзі!
До нових зустрічей, мої дорогі, і нових чудових фантазій. Здрастуйте, дітлахи!
Привіт, друзі!
Починаємо веселий урок дитячих фантазій.
Починаємо мої найулюбленіші уроки.
Дякую, Неслухо. Ти бажав розповісти про своє домашнє завдання.
Звичайно, тітонька сова, слухайте. Вчора я був з матусею у великому магазині, і ми зайшли в відділ, де продають солодощі.
Здається, я здогадалася, що було далі.
Не, не заважайте мені, будь ласка.
Добре, добре.
Там була сила селена смачного-присмачного. Мені відразу закортіло все спробувати, хоч трішечки. І торти, і тістечка, і морозиво, і цукерки, і шоколад. Ну, всього-всього.
Звичайно, я й не сумнівалася. Саме всього-всього. І ти попрохав маму?
Попрохав купити, але мама сказала, що їсти стільки солодкого шкідливо, і запропонувала мені вибрати щось одне.
І ти вибрав?
Довго прийшлося вибирати, попрохав шоколадку.
Я теж більш за все полюбляю шоколад.
Так, але я подумав, що було б чудово, якби не доводилось робити вибір і вигадав таку країну, де солодкого можна купити скільки завгодно. Воно там скрізь, його багато-багато.
І ти бажаєш, щоб ми разом з дітлахами?
Так, тітонько, відправилась б у моє солодке королівство.
Що ж, Неслуха, чудова ідея, вперед!
Поїхали. Ось воно, моє солодке диво.
Неслухо, цікаво, що тут такого чудового?
Дивіться, ось у цій річці тече не вода, а молоко, а біля берега воно навіть згущене. А цей пісок справжнісінького какао з цукром. Якщо все це змішати, вийде солодкий шоколадний напій.
Чудово!
Дивіться, трава тут зроблена з мармеладу, а квіти з різнокольорового желе.
Не може бути!
Хмаринки теж непрості. Вони з цукруватої вати, тільки простягни руку і хапай.
Мені це подобається.
А ці гори, тітонька, зроблені зовсім не з каміння, а з найсмачнішого шоколаду.
Це просто чудово! Ти неймовірний фантазер.
Дякую, тітонько Сова. Я коли розповідав про це мамі, вона не відразу мені повірила.
Може, погано розповідав?
Може, ох, чудово було, якби вона сама все це побачила.
Немає нічого простішого, Неслухо. У нас є мультик про таку країну, і в ній все саме так, як ти розповідаєш. Зви маму до телевізора, хай разом з нами подивиться цей мультик.
Ура, вже зву! Дивитись самий солодкий в світі мультик.
Я таке сьогодні бачив. Хочеш вір, а хоч не вір. Льодяник із меду скаче, слідом котиться зефір. А за ними поспішає із горішком шоколад. Вже його наздоганяє з помаранчу мармелад. Дружно, весело так скачуть, ще й виспівують пісні. Де я міг таке побачить? Ну, звичайно ж, у вісні. Ну, точнісінько солодке королівство. Це ж справжнє диво. А якщо чесно, хіба так буває?
Відповідь на запитання, вірити чи не вірити у диво, кожен повинен знайти сам. Хоча я, відверто кажучи, хочу це вірити. А зараз, Неслухо, повертаємось до нашої фантазії. Скажи, вона якою була, корисною чи ні?
Це дуже просто. Фантазія була дуже корисною. Це ж так приємно фантазувати про солодощі та солодке дерево.
Молодець, Неслухо, а наш урок закінчується. До побачення, діти!
До нових зустрічей!
Вітаю вас, дорогі діти! Це я, тітонька Сова з наукового дупла. А це мій помічник, домовий Неслуха.
Привіт, дітлахи! Як справи?
Ми починаємо уроки, які мають назву «Дитячі фантазії з тітонькою Совою».
А ще зі мною, з Неслухою.
Звичайно ж, і з тобою, Неслуха. Наші зустрічі будуть дуже цікавими і незвичайними.
Ух ти, незвичайними. А це чому?
Тому що я буду навчатися разом з вами.
Ви? Але тітонька Сова, ви ж знаєте про все на світі.
Так, знаю, але ми будемо фантазувати. А цьому можна навчатися все життя, навіть якщо ти самий кращий у світі фантазер.
Оце чудово! Тобто ми будемо навчатись усі разом. Ой, тітонька Сова, а навіщо нам з дітьми взагалі фантазувати?
А тому що фантазії допомагають розвинути уяву і роблять наше життя яскравіше і цікавіше.
Без фантазерів та мрійників не було б взагалі ні казок, ні пісень, ні малюнків.
Ух ти, давайте скоріше почнемо фантазувати.
Добре, Неслухо, починай.
А з чого починати? Що мені робити? Я навіть не знаю, як треба фантазувати.
Не хвилюйся, все дуже просто. Давай я тобі допоможу. Що ти більш за все полюбляєш?
Я, звичайно, іграшки.
Чудово! Уяви собі, що ми опинились в країні іграшок. Навкруги плюшеві ведмедики, машинки, ляльки, літаки, все-все, чого тільки забажаєш.
Ух ти, а цими іграшками можна гратися?
Звичайно, бери будь-яку, це ж твоя фантазія.
Ніколи не думав, що коли фантазуєш, можна опинитися де завгодно.
Свята правда.
А можна, щоб іграшки стали живими і самі стали грати, як у казці або мультику?
А чому б ні? Саме у мультику. Хочеш побачити чудову мультиплікаційну фантазію? Уяви собі.
Знаю, знаю, так. Один, два, три, починаємо мультфільм. Цікаво, що іграшки роблять вночі, коли замовкає цвіркун на печі. Мабуть, тихесенько вколо збираються і досхочу собі лагідно граються. Лялька вдягає барвистий наряд. Зайчики дружно йдуть на парад. Коники скачуть, а мавпи читають. І літаки по кімнаті літають. Та лиш уранці я очі розплющу, не ворохнуться. Ото вже хитрющі. Як це чудово, тітонька сова!
Дівчинка у цьому мультику мріяла, що нібито іграшки стають живими та грають один з одним. Це дуже добра і корисна фантазія.
Тобто, якщо я зламаю машинку, то можу сказати батькам, що вона поїхала на перегони. Дуже корисно.
Ні в якому разі так робити не можна. Якщо ти не хочеш батькам сказати усю правду про зламану машинку і почнеш вигадувати нісенітниці, то в тебе вийде шкідлива фантазія, яку називають кривдою або брехнею. Розумієш різницю?
Зрозуміло, якщо я цього не зроблю, то моя фантазія перетвориться на брехню.
Вірно, ти все вірно зрозумів.
А ви, діти, зрозуміли? Молодці, дітлахи! Ми з вами ще обов'язково зустрінемося на нових уроках дитячих фантазій, де будемо навчатися відрізняти корисні фантазії від шкідливих.
І дивитися мультики про фантазерів.
Ми закінчимо наш урок. До нових зустрічей, діти!
До побачення, хлоп'ята!
Здрастуйте, дорогі діти!
Привіт!
Дорогі діти, як чудово, що ми знову зібрались на черговому уроці веселих дитячих фантазій.
Тітонька Сова, а ви знаєте, що б ще було б чудово?
Ніщо.
Я гадаю, було б цікаво перетворюватися на невидимку.
Це ж чому?
Це ж так просто, розбив вазу і зник. І лаяти нікого.
І хто ж буде винним?
Яка різниця? Хай всі гадають, що вітер.
Припустимо.
А ще, ще.
Тобто Неслухо, винним буде хто завгодно, тільки не ти, вірно?
Звичайно, мене ж не видно.
Ти впевнен, що це корисна фантазія, Неслухо?
Не знаю, тітонько Сова. Для мене так точно корисна, а ось як для інших не знаю.
Тоді до кінця нашого уроку ти повинен будеш вирішити, яка твоя фантазія, погана чи гарна. Для цього ми зараз вирушимо у нову фантастичну подорож.
Туди, де невидимки.
Якраз навпаки. Ми вирушимо у місто, якого не видно. Готовий? Уперед!
Де це ми, тітонька Сова?
Я ж казала, у місті, якого не видно.
Але я нічого не бачу.
Саме цьому місту так і зветься місто, якого не видно.
Я якось дивно себе відчуваю. Я навіть не розумію, на чому я сиджу.
Ось у цьому я можу тобі допомогти. Ти сидиш на лавці у парку. Уяви собі цю лавку.
Ух ти! А де стоїте ви, тітонько?
Я стою на великому старому пні, уявляєш?
Бачу, чудово. Як це все виходить?
Дуже просто. Все як у твоїх фантазіях, тільки навпаки, щоб речі можна було бачити, достатньо тільки дуже забажати або нафантазувати.
Треба тільки забажати. Я хочу побачити небо.
А на небі хмаринки.
Земля, трава.
А там трішечки далі височенні будинки.
А у парку гуляють люди.
Тобі подобається наповнювати світ своїми речами та людьми?
Так, це просто чудово.
Тоді зараз саме той час, щоб подивитись мультик про одну дитячу фантазію, дуже схожу на ту, що ти розповів на початку уроку.
Ех, я б ще трішечки пофантазував. Якби у мене була шапка-невидимка, от би мені заздрив мій приятель Димка. Я б морозиво поїв стільки, скільки б захотів. По калюжам би ганяв, м'яч у вікна забивав, я по вулиці гуляв би, на паркані малював би, про уроки я забув би, я би так розумним був би. У мене б тоді в журналі лиш п'ятірочки стояли. От була би чудосія. Жаль, що все це тільки мрія.
Сподобався тобі мультик, Неслухо?
Тітонько Сова, ви не повірите, але перший раз у своєму житті сам урок мені сподобався більше, ніж мультик. Мені так чудово сьогодні фантазувати.
А що ти можеш сказати про вашу спільну з тим хлопчиком фантазію? Ти вже готовий відповісти мені на запитання?
Ніяка вона тепер не спільна. Я зрозумів, що значно краще і цікавіше заповнювати світ своїми новими речами, ніж зникати самому.
Молодці! Тоді до нових зустрічей!
До побачення!
Вітаю вас, дітлахи!
Привіт, друзі!
Я дуже рада знову бачити вас на уроці дитячих фантазій. До речі, Неслухо, минулого разу я тобі казала, що сьогодні буде твоя черга вигадувати фантастичну подорож. Ти не забув про це?
Що ви, тітонька сова, як це можливо? Звісно, не забув. Слухайте. Нещодавно батьки попрохали мене прибратися у кімнаті. Але я це, ну як би м'якіше сказати, дуже не полюбляю це робити.
Невже ти не послухався батьків?
Що ви, послухався? Я прибирав і водночас фантазував.
Молодець! Ти, мабуть, мріяв про те, що коли станеш дорослим, будеш допомагати батькам у всьому-всьому.
Так, і про це теж, але здебільшого я думав про місто майбутнього, де всю працю за мене будуть виконувати роботи.
Ой, Неслухо. Іноді я думаю, що ти справжнісінький ледащо. Але угода є угода. Прямуємо у місто майбутнього.
Ура! Ось це чудово! Тут нічого не треба робити. Батьки попрохають прибрати кімнату. Будь ласка, треба лише натиснути кнопку. З'явиться робот і сам все прибере.
Хоча ти й ледащо, але фантазер ти все ж таки чудовий. Таку красиву мрію про майбутнє вигадав.
Дякую, тітонька сова, за ласку. Я просто дуже-дуже не хотів прибирати. Ой-ой-ой, тобто я хотів сказати, що дуже-дуже старався.
І що ж тут у місті майбутнього за тебе все роботи зроблять?
Все, що завгодно.
І посуд вимиють,
Треба лише пальцями клацнути.
і випрають усе,
За першим проханням.
і уроки за тебе зроблять.
Звичайно, тобто ні. Ой, так над цим ще треба подумати.
Неслухо. Я впевнена, що ти щось обов'язково вигадаєш, аби тільки не робити уроки. А давай зараз подивимось мультик про одну дівчинку, яка теж дуже полюбляла фантазувати і дуже не любила прибиратися у кімнаті.
Тітонька сова, так я не один не полюбляю прибирання.
А ти подивись мультик і про все сам дізнаєшся.
Я люблю книжки читати. Вранці личко умиваю, помагаю я сестриці, та її не ображаю.
Готувати полюбляю, мити посуд, прасувати, за хлібиною ходити і в кімнаті прибирати. Я люблю, щоб був порядок, тільки хочу ще додати, що я більш за все на світі люблю трохи прибрехати. Дуже гарна дівчина.
А я з тобою не згодна і впевнена, що це фантазія шкідлива.
Чому? Хіба вже так погано не любити прибирання, прання, прасування?
Тому що недобре всім розповідати, що займаєшся прибиранням, коли насправді тільки бешкетуєш та все забруднюєш.
Як же я сам не здогадався, гарна фантазія перетворюється на брехню.
Саме так, про роботів-прибиральників це ти чудово вигадав, а ось дівчинка.
Розумію, вже розумію.
Молодець.
Так, тепер час щось про уроки вигадати.
Нам час сказати дітям до побачення. Урок наш вже закінчено.
Так швидко, шкода, а я тільки хотів ще пофантазувати.
Тоді не лінуйся й виконай разом з дітьми домашнє завдання. Пофантазуйте трохи самі і обов'язково розкажіть про свої вигадки батькам. До побачення, діти!
До нових зустрічей! Побіжу фантазувати.